Всім привіт! Сьогодні у нас черговий відос на каналі. Коротеньке буде відео. Сьогодні будемо робити з Volkswagena, зробимо Seat. От. На каналі є відео, це кришка двигуна декоративна. Я купив автомобіль, її не було на двигуні, заказав на шроті, перший раз приїхала не така. Ну, ну, перша приїхала не така, але значком Seat. Друга приїхала така, але на тому ж самому шроті поміняли і е, все добре, тільки що значок від Volkswagen. От. Але я хочу зробити, щоб все було як то його. Е, купив я в інтернеті отакі значки в діаметрі сімдесят міліметрів. О, за тих от два значка по Укрпочті десь вийшло в районі, по-моєму, десь шістдесят гривень чи шістдесят з копійками. Отакі от два значочки. Ну, мені треба один, один на пам'ять буде. Може, десь колись пригодиться кудись. Е, що зараз робимо? Треба якось акуратно то все діло відірвати, того старого значка. Не знаю, чи той самоклеючий, я ще їх не роздирав, чи ні, то посадимо на, ну, двохкомпонентний клей в мене лежить, якщо що, то на нього посадимо. Ну, саму кришку я вимив з хімією, видраїв. Хто бачив, вона така була залайожена, грязна, в сажі, в копуті, в маслі. От, вимилась, стала гарненька, все. Ну, вже трошки припала пилючкою, бо вже вона трошки лежить після того, як я її помив. Значить, зараз я щось знайду, чим то відколупати тоє діло, і приступимо. Підколупнув таким ножем. Ну, а у нас тут, бляха, ще один Volkswagen. Volkswagen не хоче від нас відцепитись. Да, він на двохсторонці. От. Але сам, ну, якийсь як то бляшаний, да, алюмінієва сама, сам значок алюмінієвий. От, а цей не знаю, який по якості. Зараз, Зараз я вас тут поставлю на триногу, щоб було видніше, та й будемо щось ліпити. Так, зараз відкриємо. Працюю знов з фонариком, світла нема. То займаюся такою роботою, що, ну, щоб без світла можна щось поробити, щоб без діла не сидіти. То. Так, отакі ми маємо Значки. Ну він такий, як то силіконовий, гумовий, щось таке. Не знаю, можна його зразу клеїти чи ні, ну тут вроді ліпне. Зараз, значить, це тако зробимо. Зараз ми тут е, обезжиримо то є все діло. От. Ну, тако прикладу по діаметру, да, один в один, сімдесят міліметрів, бачите. Добре. Зараз ми обезжиримо його і тоді буду пробувати клеїти. Так, обезжирюю. Не знаю, як воно буде триматися, може ще прийдеться все-таки на той двохкомпонентний його приклеювати, якщо вам щось там видно погано, але на другому столі я працюю трохи тут незручно, щоб було видно. Все, зараз розчинник трошки підсохне і приклеїмо. Так, <coughs> поки я ждав, поки підсохне, нам вже дали світло. Вже зараз можна попрацювати. Так, приклеїмо, вже підсох поверхня, підсохла. І пробуємо акуратненько. Не знаю, буде. Зараз я його пробую. Ні, не буде він, хлопці, так триматися. Він на рівну поверхню. Треба його на двохкомпонентний садити. Він ліпне во, до пальця, все, бачите, о, тримається. А тут така випукла поверхня. І не хоче він. Будемо садити на двохкомпонентний. Клей намажу і чимось його е, приложимо. І так будемо тримати, щоб висох клей. Бо так не буде добре. Не буде він там триматися, він нам полетить. Він такий, як силику-, силіконовий щось. От. Він оліпне, кажу, до пальців, бачите, не падає, але на випуклу поверхню щось він не хоче. Ну і поверхні як такої, бачите, скільки тут пустоти виходить.
Приклеїмо зараз на двохкомпонентний. Отак зробив все. Зараз ще зніму згона, покажу. Намазав клеєм там по контуру, ну і по всьому, де фольксвагеновський значок, легеньким слоєм промазав. То є все діло. І згона ставлю якраз, він виходить в мене по краю значка і тим самим буде прижимати. І ну, воно, виходить, там випукле, якщо ми прижали, виходить, по контуру, воно придавилося, тим самим і середина прилягла. І все. Залишається, хай до завтра навіть. Воно, в принципі, за пару годин висохне, але краще не зачіпати, воно мені не горить. От. До завтра хай собі постоє, висохне і вже кришечка буде готова. Отак ми з Volkswagena зробили Seat. От. Отакий відосик. Всім пока і дякую за увагу. І до наступного відео.